Халати піжами сорту Extra. Тут у вас мега вага крута, вісім кілограм. Зараз покажу вам, як виглядає мішечок. Ціна за один кілограм буде шість євро. Так, дивимося перші тепленькі штанішки. Це у нас піжамки йдуть P S, тобто осінь-зима, теплесенькі піжамочки. Так, розмір не бачу. Ось такі штанішки. Тут десь приблизно розмір L, ікс ел. Дуже прикольні, теплесенькі, теплесенькі. Далі. О, це в нас був комплектик, ікс ел розмір. Ось такий верх буде комплект піжамки. Далі. Ось така оливкова. Верх від піжамки, розмір есочка. Далі дивимося. Ще один верх від піжамки, сорок чотири сорок шість розмір. Ось така. Далі ще одні штанішки нам попалися, такі жіночі. Розмір емочка. Ось так вони виглядають. Гарні, легесенькі, м'ягенькі. Далі, наскільки розумію, худі плед, щось типу такого, ікс ел розмір. Оп, бачите? Тоже теплесенькі, мега м'ягенькі. Далі у нас будуть якісь штани велюрові. Оп. Розмір ем ка ел. Ось такі внизу йдуть на манжетику. Дуже класному стані, сорт Extra. Дуже приємні на дотик. Далі у нас будуть, можливо, теж, до речі, комплектик. Зараз глянемо. До речі, дуже легко скласти комплект. Перша буде ось така, і штани будуть ось такі. Зараз я гляну на бірочку. ікс ікс ель, ну, дивіться, дуже схоже. Дивіться, ось так буде виглядати. Мені здається, комплект. Далі в нас буде щось прикольненьке, таке теплесеньке, теж штанішки. Мега приємні на дотик, сорок чотири сорок шість розмір. Ось такі. Далі дивимося. Ой, ще один. Дивіться. Клас. З попугайчиком. Раз і два будуть штанішки. Це у нас іде такий, думаю, що комплект. ікс ел. А тут пише ікс ел. Так, комплект. Дивіться, ось такий комплектик. Далі дивимося. Наскільки я розумію, кігурумі. Ось таке чоловіче, великий розмір.
Зараз глянемо, це у нас Бетмен. Розмір, зараз подивлюсь. Не пише розмір, пише, що від Бетмена. Дивимося далі. Штанішки. тридцять шостий розмір, есочка, ось такі звичайні. Далі у нас буде що у нас тут? Ой, клас, дивіться, ще одне кігурумі, дуже класні піжамки. Це у нас іде сорт Extra. вісім кілограм, це буде дуже класна акційна ціна. Далі. Сіренькі штанішки, розмір емочка, теж дуже класні, теплесенькі. Далі дивимося. Ще одне кігурумі. Далі велюрка якась іде. Ні, це не велюрка, воно плюшеве. Ось така плюшечка. Плюшечка. Далі дивимося, халат нам попався далі. Дивіться, який класний голубесенький халатик. І дуже класна ціна на вісім кілограм, дуже багато виходить піжамочок. І останнє, що у нас тут залишається, це буде також халатик, ось такий. Дивіться, який класний. І все, ми розпакували з вами весь лотик. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber для замовлення.